Я вам хочу розказати про шахмати. Я думаю, що кожен зрозуміє, як я візьму книжку. Знаєте, воно, я розумію, що от відкрили, вона шахматна дошка, так? Ну, тобто відкривається, отак ложиться, тут ми ставимо шахмати. Ну і ми можемо що? Грати в гру, хто виграє. Є чорні, є білі. І от пішки ходять так, коні ходять буквою Г. Ну, ми весь час говоримо про перевернуту Євангелію. Давайте знімемо всі шахмати і перевернемо дошку. Грайте. Тут не те, що як хочеш, це неможливо. Отака і є ота перевернута Євангелія. Неможливо нічого отримати. Так все просто. Ні. Священнослужителі перевернули, перекрутили Євангелію. На такій Євангелії, на такій дошці. Толку, що ти маєш фігури. Толку, що ти носиш ім'я Ісуса Христа. Толку з того, що ти читаєш Слово. Толку навіть з того, що ти знаєш якісь ходи. Якщо в тебе фундамент не Христос, ти лише будеш сидіти і думати, як грати. І весь час доказувати, це можливо, в нас так, це наша церква, це ми віримо в те, що нам сказали. Нічого у вас не вийде. Це обман.